Добрий ранок, любі діти! Рада вас вітати на занятті з ліплення. Погляньте, діти, сьогодні до нас у гості завітав сніговик. Давайте ми з ним привітаємося. Доброго дня, сніговичок! Доброго дня, діти! А сніговик хоче розповісти про себе. Послухайте його розповідь. Я істота не жива, я істота снігова. Я народжений зимою, як нападав сніг. Зліплений я дітворою з голови до ніг. Носик морква чи бурулька, руки з гілочок, замість шапочки каструлька, а усмішка бурячок. Дітки, сніговичок дуже цікаво розповів про себе. Тож давайте дамо відповідь на запитання. Сніговик – це що за істота? Снігова істота. А з чого складається тулуб сніговика? Вірно, з кульок. А коли народився сніговик? Зимою. А з чого зазвичай носик у нього? Вірно, з моркви чи бурульки. А руки з чого? Правильно, з гілочок. Ви ось тільки погляньте, чомусь наш сніговичок засумував, тому що в нього немає друзів. Тож я пропоную вам зліпити для нього багато сніговичків. Діти, перед початком роботи пропоную зробити гімнастику для рук. Сніг, сніжок, засипав поріжок. Побігли ми на лужок, погратися у сніжок. Молодці, діти! Тож приступимо до роботи. Сьогодні для заняття нам треба дощечка для пластиліну, пластилін білого кольору, пластилін червоного та чорного кольору, а також кришечка від пляшки. Почали нашу роботу. Білий пластилін ділимо на дві частини, одна більша, друга менша. Одна частина – це буде тулуб сніговичка, а менша частина – голова. Розминаємо пластилін і робимо кулю.
Тепер меншу частину пластиліну також розминаємо, скочуємо і робимо кулю. Притискаючи кулю до кулі, робимо сніговичка. Від червоного пластиліну відриваємо маленький шматочок і робимо морквинку для носика сніговичка. Для цього скочуємо джгутик і притискаємо його з одного краю, щоб він був гострий. Прикріпляємо сніговичку морквинку. Від чорного пластиліну відриваємо два маленьких шматочка і робимо маленькі кульки. Це очі сніговичка. На голову одягаємо кришечку від пляшки. Дітки, ось такий сніговичок у мене вийшов. Зробіть і ви своїх сніговичків і надішліть мені їх, будь ласка, зворотнім зв'язком. А на цьому наше заняття закінчено. До побачення, діти, до нових зустрічей!